Так, сьогодні у нас зустріч трошки з запізненням через об'єктивні обставини. Я трошки змінена в локації через відсутність <laughs> світла у нас. Так, дуже дякую, хто у нас приєднується. Серденьки пішли, дякую, значить, мене чутно і видно. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі, нашого подкасту, це про те, що про кордони, про прийняття і взагалі про любов до себе. З одного боку, начебто така достатньо об'ємна тема, але вона настільки дійсно важлива і наскільки вона зараз дійсно актуальна для усіх, що переоцінити або недооцінити її просто неможливо. Чому я про це говорю? Тому що просто зараз, сьогодні у нас 10 серпня 2024 року. У нас сьогодні сьомий день, завершальний день нашої подорожі вдячності, і, відповідно, сьогодні ми якраз підводимо певний підсумок. Певний підсумок підводять ті, хто проходили цю подорож вдячності, да, це так званий семиденний марафон. А хто не проходив, тому, будь ласка, думайте, <laughs> які свої запитання можна задати і, відповідно, обговоримо. В запису, сподіваюся, все буде гаразд, і, відповідно, якщо будуть виникати запитання або якісь уточнення, то, будь ласка, залишайте їх під цим відео, і ми будемо їх обговорювати. Про силу вдячності ми говорили минулого разу, вона надзвичайна, і ті, хто проходив подорож вдячності семиденну, надзвичайно вони в цьому впевнені, це точно. Чому? Тому <laughs> що коли починаєш бачити навколо себе інші обставини, коли починаєш розуміти, наскільки важливо помічати нюанси і бути вдячними собі, бути вдячними іншим і так далі. Учасники подорожі говорили однозначно, всі в один голос, те, що найскладніше – це дякувати собі. Тобто бачити щось таке, що ти зробила добре, зробив добре для себе, або, можливо, навіть не то, щоб прям там для себе, не обов'язково кожного дня там себе тішити якимись смаколиками або якимись подарунками. Це, до речі, також можливо, якщо це не заважає вашій дієті, якщо ви на ній сидите. Але насправді трошечки про інше, що заземлятися, трошечки зупинятися, да, пригальмовувати, як би то сказати, і починати помічати те позитивне, що є у нас в оточенні. Те, що ви зробили добре для себе, зробили якусь, завершили якийсь проєкт, або навпаки почали працювати над іншим, сказати собі дякую. Але ще, знаєте, у нас була така формула 3 плюс 3 плюс 3, хто зі мною працює, вони її знають, тобто 3 вдячності за день, 3 пунктики «я молодець» і потім 3 плани на день, на наступний. Чому Окремо вдячності і окремо я молодець. Знаєте, <laughs> от, наприклад, ви починаєте якийсь проєкт. Ви можете собі бути вдячним, що я нарешті, я вдячна собі, що я виділила час, да, що я там почала, все ж таки почала цей проєкт. Да? А я молодець, це якщо відносно цього ж, наприклад, пункту може повторюватися, то ви можете сказати, що ну, я молодець, я його не просто почала, я ще й зробила декілька кроків вперед по досягненню цього плану. Якщо ми говоримо про прийняття себе, це прийняття себе повністю в комплексі. Тобто ми знаємо свої сильні і слабкі сторони. Також ми цим займалися, хто не займався, також згадайте, у вас точно є і сильні сторони, і їх має бути значно більше, ніж слабких. В більшості своїй ми частіше всього себе якось більше, так знаєте, принижуємо, відверто кажучи. Ми не говоримо, що у нас є якісь сильні сторони, що у нас є якісь таланти і так далі. Ми тільки бачимо, що я того не вмію, я того ще не довчилася, тобто це, знаєте, не до, воно тягнеться значно більше. Але коли ми говоримо про прийняття себе, варто розуміти, що ми не ідеальні. І більше того, <laughs> не треба до того навіть прагнути. Бо навіть якщо ви, умовно кажучи, досягнете ідеалу для себе, ви точно не будете ідеальними для оточення. От повірте, буде там якась людина, яка не буде, ви не будете подобатися. І відповідно, якщо ми говоримо нюанси такі, що подобатися всім неможливо. Чому? Ну, наприклад, ти любиш шоколад? І я люблю шоколад. А ти який любиш шоколад? Я люблю, наприклад, тільки чорний з підвищеним вмістом какао. Хтось любить тільки пористий або тільки білий. І вони ідеальні, обидва шоколада. Але для мене білий взагалі не ідеальний, тому що він мені зовсім не подобається. Або то ж там, ну, таких прикладів можна приводити абсолютно безліч. Для когось, наприклад, ідеальна там фігура 90-60-90, а для когось, ну, <laughs> це взагалі, знаєте, людина дивиться на таку людину і думає, ну, мабуть, якісь проблеми зі здоров'ям. Такі також є. Тому варто бачити в собі свої сильні сторони, бачити в собі свої слабкі сторони і, відповідно, їх приймати. Можливо, ви думаєте, що у вас там зайва вага, наприклад. Можливо. Ну, ви її бачите, ви просто побачили, і ви собі дайте відповідь на питання одне. І що з того? Мені з цією вагою ок, чи мені не ок? Я сама собі подобаюся в цьому? Я хочу щось змінювати? Якщо у нас там буде певна послідовність відповідей, да, то ми можемо прийняти рішення так, я буду міняти. Я буду, наприклад, по-іншому харчуватися, або, наприклад, буду займатися в тренажерному залі, або щось інше, і так далі, і так далі. І ви будете з цим розбиратися. А ще дуже важливий момент, що Ключовий момент. Вам з цим ок чи не ок? Ви свідомо хочете щось змінити, чи ви не хочете щось змінити? Поставте знаки, якісь реакції, що ви згодні зі мною в цьому моменті. Добре, дякую, дякую за ваші серденьки. І ми рухаємося далі. Тобто перше – це прийняття себе. Тобто любов до себе – це прийняття себе. Єдине, що, знаєте, ну, я не хочу занурюватися в дуже великі глибини з приводу там тієї ж самої ваги і так далі. Не треба, ключове, звертати увагу на думку інших. Як вам з цим? Ви собі хочете щось змінювати чи не хочете? Або, ну, там може бути дуже багато причин. Ви, можливо, і не хочете, але, наприклад, по стану здоров'я вам необхідно буде, щоб у вас ці зміни відбувалися. І ви тоді будете приймати рішення, як це робити. Тобто має бути саме такий момент. Да. Наступний момент, про який ще хочеться сказати, прийняття себе, любов до себе, вона дуже тісно пов'язана зі своїми кордонами. Як ми виставляємо свої кордони? Знаєте, звичайно, зараз багато стикаємося з тим, що кордони були виставлені з дитинства невірно, тобто їх взагалі у когось немає, хтось починає там по-іншому розуміти, що зі мною так можна, зі мною так не можна. Тобто, якщо повернутися до запитання, кордони, про що вони говорять? В першу чергу вони дають відповідь на два запитання. Як зі мною можна і як зі мною не можна. Розумієш? І, відповідно, ви ці відповіді самі собі в першу чергу маєте дати. Як з вами можна, а як з вами не можна. Потім другий крок. Їх треба озвучити, ваші кордони. Ну, не буде людина, навіть якщо це ваша найближча, найрідніша людина, з якою ви прожили все життя, там ваші мама, тато, чоловік, діти, вони можуть не знати, вони <laughs> не можуть читати ваших думок. Говоріть. Інколи, знаєте, проговорити дуже складно. І ось сьогодні там формула, про яку я вам обіцяла, яку я вам говорила, що вона буде, це К плюс К плюс К, да? Або одне із іншого витікає. Коли ми починаємо розуміти свої кордони, ми хочемо їх змінити. Перша дія, яка необхідна, це що зробити? Прокомунікувати. Перша К – сказати. 99,9 періоді, коли ви проговорили про свої кордони, а зазвичай, якщо ви вже проговорюєте про них, це означає, що вони у вас, з вашої точки зору, порушені, і ви хочете їх змінити. Яка природня ситуація, природня реакція буде у людини, яка з вами говорить, або у кількості людей, які вас слухають, да? Ну, знаєте, є таке природнє такий механізм, відразу відмова, заперечення. Перше, що робить наша психіка, ми заперечуємо, ми не погоджуємося. Навіть як будь-яка пропозиція, дуже класна, Відверто кажучи, вона, особливо якщо вона там з подальшими глибокими змінами, і вона завжди йде на заперечення спочатку. Тобто, а якщо це близькі люди, і ви проговорили свої кордони, учора було можна з вами так вчинити, наприклад, там підщіпувати вас за якісь місця в тілі, да? А сьогодні ви говорите, що все, я не можу, мені набридло, я не готова це терпіти. І, відповідно, ви що? Ви проговорюєте це партнерові, проговорюєте це іншим, а партнер так я все життя так робив. Що трапилося? Що виникає? Виникає конфлікт. Конфлікт, в принципі, це зіткнення інтересів. І насправді уникати конфліктів не варто. Варто навчитися їх екологічно проводити, ці конфлікти, тобто екологічно конфліктувати. Навіть якщо ви щось проговорили, і ви бачите, що там несприйняття, але питання для вас це важливо, ви хочете саме реагувати і далі жити з цим, чи ви хочете змін? Так, конфлікт. Ви знов-таки настоятельно, як так кажуть, і ще раз повторіть про своє бажання, і ще раз повторіть про свої думки і так далі. І ви будете розуміти, що ви хочете змін. І ви будете і далі, і ще раз, і ще раз будете проговорювати про ці свої нові кордони і так далі. Вони не будуть сприйматися. Можливо, а можливо, будуть. І, відповідно, це у вас буде конфлікт. Ви його будете відстоювати, якщо для вас це важливо. І наступна К, третя, да, перша – комунікація, друга – конфлікт, він в 99% буде. І третє К, як ви думаєте? Ну, хтось говорить компроміс, я говорю, що це новий контракт, да, тобто якась певна угода. Ви домовляєтеся, ви проговорюєте, що ви хочете, що ви не хочете. Було так, а тепер так не буде, можливо, буде щось взамін, але варто проговорити і наполягати певною мірою, якщо це, і ще раз підкреслю, якщо це для вас важливо, і, безумовно, екологічно. Тут дуже багато питань, у когось зовсім інше поняття. Знаєте, тут ще хочу сказати, що тут обов'язково треба враховувати саме слово «треба», да, відмінності психіки чоловічої і жіночої. Але ми не завжди це знаємо, жінки, можливо, там десь інтуїтивно про це можуть розуміти, але, знаєте, в той же час варто розібратися, щоб ви говорили одною мовою. Бо, наприклад, я коли навіть спілкуюся з клієнтами, я розумію, коли я, наприклад, проговорю слово «жіноча енергія», то розуміють по-різному, абсолютно по-різному розуміють. Тобто Для мене жіноча енергія – це про дії, в тому числі, про якісь результати і так далі, але іншим підходом, з іншим типом, розумієте? Якщо <laughs> дайте мені розуміння, щоб ви також розумієте, що це просто також результат. Це не жіноча енергія, це не те, що, знаєте, барині лягли і просять, <laughs> як ото за двома зайцями, пам'ятаєте? Шикарна фраза така. Ні, це не про цю жіночу енергію, що бариню мають обслуговувати усі. Я не про це. Або що там жіноча енергія – це тільки про сексуальність, там тільки про наповнення себе там енергією і нічого не робити. Ні, треба робити. Але робити із цього стану, із стану хочу. От ключова відмінність між чоловічою і жіночою психікою – це те, що жінка, вона діє із стану хочу, але ключове діє. Да? А чоловік, він із стану, що можу, або навіть інколи треба. Тобто у нас різні. Кому цікаво, можете почитати книжку, ймовірніше, ви її вже читали, «Мужчины с Марса, женщины с Венеры». Шикарна книга, яка в тому числі дасть вам розуміння, чим же вони відрізняються, чоловіки і жінки, і як знаходити ту спільну мову, як <laughs> взагалі працювати. Тобто, підводячи підсумок невеличкого нашого ефіру, наші ефіри, вони завжди невеликі, сьогодні ще в об'єктивні певні умови, тому невеличкий підсумок. Перше, для того, щоб прийняти себе, треба зрозуміти усі свої сильні, слабкі сторони. І зрозуміти, як мені ок, як мені не ок, що я хочу змінювати, що я не хочу змінювати. Ви маєте право залишатися в вазі, там, я не знаю, 100 кілограмів, і навіть не виправдовуватись за це, якщо вам з цим ок. Ви маєте право не слідкувати за собою, ну, скажімо, там, не ходити, не робити манікюр, не робити зачіски і так далі. Якщо вам з цим ок, не робіть. Але якщо вам здається, що ви хочете щось змінити в своєму образі або ще чогось, і ви хочете якісь дії, робіть це. Але перше, це, звичайно, ваша власна внутрішня відповідь «хочу чи не хочу», варто воно моїх зусиль чи не варто. Тобто перше, це зрозуміти свої «хочу», зрозуміти свої сильні, слабкі сторони, зрозуміти, що я хочу доповнити в собі, що я хочу залишити і так далі. І, відповідно, тобто це все на фоні прийняття себе і з таким глибоким екологічною любов'ю до себе. Любов до себе, знаєте, знов таки, кожен по-різному її може сприймати, але я про любов до себе трошечки іншою метафорою хочу вам сказати. Ви усі Колись літали. Ну, зараз українці, можливо, менше літають, але все одно ми літали на літаках. І що там говорить стюардеса, коли вона проводить інструктаж? Якщо щось буде траплятися, якась ситуація, розгерметизація, вам будуть випадати маски, ви кисневу маску вдягайте спочатку куди? На себе, а потім навіть на дитину, якщо вона поруч з вами. Тобто спочатку попіклуйся про себе, про свій внутрішній стан. Якщо у тебе є вода, ти можеш нею поділитися. Якщо в тебе немає води, де ти її возьмеш, щоб поділитися? Розумієте, оце мега круте запитання. Ми можемо поділитися тільки тим, що у нас як мінімум в наявності, а як максимум в надлишку. Розумієте? Ми не можемо дати того, чого в нас немає. Дівчата, мамочка, почуйте мене. Ви не можете дати любові дітям, якщо у вас її немає. Можете кидати в мене помідорами. Але якщо цього немає, ми не можемо цього дати. Тобто спочатку варто повернутися до себе, наситити себе, накопичити в собі різними способами. Вони не обов'язково можуть бути там за гроші, її безкоштовно достать. Тобто шукати той ресурс, яким ви можете ділитися. Любов, вона береться з ресурсу, ресурсу зовні. Ресурс, який доступний всім абсолютно, це сонце, воздух і вода, да? Наша головна їда. Ну, насправді це так. Навчитися отримувати задоволення, якщо зовсім вкрай там немає надлишків ніяких, да? Задоволення з того, що ми можемо взяти від природи. Ми частина природи в тому числі. Взяли це, нас наповнилися, потім у нас з'явився ресурс, ми пішли ще, зробили якісь дії, отримали результати, в тому числі фінансові, потім ми вже можемо ділитися і цими самими фінансами з іншими, розумієте? Жінки точно знаю, розуміють, що обмін енергією має бути. Як мінімум, знаєте, як то говорять, жінки, вони більш такі тактильного плану, якраз когнітивні у них мають бути <laughs> розвинуті такі навички і обнімашки. Я знаю, що дуже багато дівчат, вони готові за обійми, за щирі обійми, багато чого зробити. Бо в цей момент просто йде обмін енергії, і це, знаєте, як начебто ваша батарейка, вона просто підживлюється. Знаєте, як зараз є зарядки для телефонів бездротові. Ну, ось по великому рахунку обійми – це ось бездротова зарядка. Користуйтесь.
Можете обіймати живих, маю на увазі кота, собаку, дитину, чоловіка, ну хто є поруч, да? Дерево, до речі, воно теж живе. Можете камінець вдячності обіймати і нагадувати собі про якісь події і так далі. Тобто придумайте щось для себе. Ми, знаєте, ми дуже люди символічні, насправді. І я постійно транслюю і в себе в блозі, і кругом по життю, шукайте свої власні знаки. Це знаєте, як вам підсилення? От ви їдете там на зустріч, ділова зустріч, ви не знаєте, буде добре чи не буде, а ви поспостерігайте. От ви їдете, вас тішить там стан, який на дорозі, там сонечко, або, можливо, вам жарко, ви там нервуєтеся, ви їдете в транспорті, там ще хтось кричить, там скандал якийсь і так далі. Тобто звертайте на все це увагу. Ви не просто в цьому просторі. Розумієте? А потім, ну, якщо у вас достатньо енергії, коли там зустріч ваша завершилась, проаналізуйте. Ота дорога до зустрічі і сама зустріч, вони якось чимсь, щось у них є спільне чи немає зовсім спільного. І таким чином поступово ви будете собі накопичувати певні такі власні знаки Всесвіту, як я кажу. Да? Тобто, і ви будете розуміти, <laughs> якось зі мною вже ділилися, коли виходить на зустріч, як пішоход, і ось іде, каже, йду по дорозі, бачу зелене світло, підходжу до пішохідного переходу, червоне, зупиняюся. Іду знов, начебто встигаю, підходжу, червоне. Сама собі вже знаю, що можна туди далі не йти, вже можна розвертатися, вже контракт не буде підписаний. Ну, тому що це не забобони, це власні спостереження. От якраз чорна кішка для когось, я точно знаю, що вона для когось приносить удачу. Чорна кішка, ура, <laughs> класно буде все, да? А для когось хтось лякається. Нещодавно з'ясувалося, що для, до речі, для близької мені людини білка, да? Якщо побачити білку, це для неї виявилося, що це до поганого чогось. Якісь несподіванки, можливо, будуть. Не обов'язково ж там, знаєте, щось таке масштабне. Але, можливо, там, знаєте, ну, пляму посадити на сукні. Але щось уже таке вже є, знаєте, і, в принципі, з одного боку, зараз я чую ваші заперечення, що ви там самі себе програмуємо, самі собі там вже очікування у нас певні. Можливо, а можливо, ми просто стаємо більш уважними. Поспостерігайте, ніколи, от зараз хочу цю фразу сказати, хоча її <laughs> намагаюся не говорити, ніколи не говори ніколи, поки не перевіриш. На своєму досвіді.
<laughs> Знаєте, дуже багато говорять, вчіться, ось дивіться, вивчайте чужий досвід, повторюйте і робіть. Не працює. Не працює. Чому? Тому що та людина, яка зробила це, от знаєте, на будь-яких там тренінгах, марафонах і так далі, ви дуже бачите, що там, о, там 100 чоловік було, там 10, там прорив, польот і так далі, і так далі. І все, Боже, клас, це марафон саме дав такий поштовх. Ну, марафон дав поштовх, або будь-яка там подія, тренінг, або ще що-небудь, він дав поштовх. Але чомусь слухало 100 чоловік, а поштовх отримали троє. Чому? Тому що у тих трьох вже бекграунд, знаєте, скільки тих самих тренінгів, марафонів, або там просто власного досвіду, аналізу, отакого поступового по щабелькам, по щабелькам підйому власного. А хтось прийшов вперше. І взагалі, ну, він, як то кажуть, не в темі і не в долі. І він не розуміє, звичайно, не буде ніякого результату. Тому такий невеличкий висновок, все наше життя – це постійне навчання. Тож, прийняття, ок мені чи не ок, ключові моменти, сильні, слабкі сторони, свої внутрішні власні знаки і вибудова кордонів. Оце ті моменти, які дуже важливі. Вибудова кордонів, вона йде через ту формулу, про яку ми поговорили раніше. Хто не чув, переслухайте там запис. К, К, К. Ну, буква К. Комунікація, 99% конфлікт, після конфлікту або компроміс якийсь, або ще краще якийсь контракт. Тобто домовленість. І тоді ваше життя зміниться. От я точно. Будьте вдячні, будьте вдячні Всесвіту, будьте щедрими на вдячність іншим. Говоріть якомога частіше, якомога більше дякую Всесвіту, собі, оточенню, за будь-що. І тоді цього всього у вашому житті буде значно більше. Дякую вам дуже за вашу присутність. Якщо у вас є зараз запитання, буду вдячна і дам вам відповіді. Я давала відповіді протягом сьогоднішньої зустрічі на ті запитання, які були попереду. Дякую за вашу реакцію, за ваші серденьки. Дякую. І бережіть себе. З вами була Світлана Коляда, я кризовий коуч, яка допомагає виходити з будь-яких криз. І я дуже рада була бути з вами. До нових зустрічей! Щосуботи ми працюємо. Пока-пока. Бережіть себе.